Я вирішив відкрити ще одну відразу сім'ю. Подивимося разом. Цих взагалі не видно. Є трохи влага, ну без неї нікуди. Самі розумієте, яка погода у нас в цьому році. Можемо послухати, якщо буде, звичайно, чуть. Бджола вся знизу знаходиться. Порода карніка. Ну, хто мене знає, той знає, що ми на пасіці тримаємо лише одну породу і займаємося тільки карнікою. Лінії які, та лінії навіть і я не запам'ятовую, так як пояснили наші матководи, що це все, в принципі, умовно позначення, тому є тільки порода. І все. Все.